В этом году появилась новая локация – Тихий ход. Находится она на берегу Днепра. Если вы устали от шумных мероприятий Гогольфеста, вы обязательно должны побывать здесь. Тихо, уютно и с гамаками идеально подходит, чтобы отдохнуть от суеты и подумать о своем.
Это новая локация для гогольфеста. Называется «Тихий ход», вот, который мы были счастливы готовить для вас, для всех посетителей Гогольфеста и оргкомитета, для того, чтобы показать э, реку, наш э, э, очень большой ресурс, да, потому что Днепро – это наше все.
Ми Плюшкін, ми всеукраїнський портал обміну речами. Ми, зокрема, працюємо в інтернеті, нас можна знайти за адресою плюшкін крапка орг, викласти туди речі, якими ви вже не користуєтесь, та обміняти їх на щось нове та корисне для вас. Ми переслідуємо кілька основних ідей, зокрема, це екоспоживання, так, звичайно, щоб, скажімо так, популяризувати ідею екоспоживання і був створений наш портал. Другий наш ключовий меседж – це дати можливість кожній речі бути виконан-, використаною сповна. Адже ту книжку, яку ви вже один раз прочитали, вона точно може ще принести багато знань і користі іншим людям. Тому ми за те, щоб речі, які вам вже принесли якусь користь, потім не пилились у вас в шах-, в шафах, комодах або десь на балконах чи коморах, а ви їх викладали на наш портал і обмінювали їх з нашими користувачами. Наша така мета є, щоб через кілька років кожна сім'я в Україні знала про наш портал і перед тим, як щось купувати, спочатку цікавилися, чи можна цим обмінятись у нас на порталі. Відповідно, ми ще хочемо вирішити економічне таке питання, щоб кожна сім'я в Україні могла отримати все, що їй необхідно, не витрачаючи на це ні копійки. Зазвичай ми обмінюємося в інтернеті на нашому порталі. Для цього там необхідно зареєструватись, фотографувати речі, які ви вже не використовуєте, та приступити до цікавого процесу обміну. І раз в місяць ми в Києві проводимо офлайн-заходи, на яких ми показуємо, як це працює вживу. Тобто дівчата, хлопці нам приносять свої речі, парфуми, книжки, хендмейд якісь. Ми їм за це даємо нашу внутрішню валюту, ось такі плюшечки, на які кожен може обрати в нашому такому імпровізованому шоурумі якісь інші речі і, відповідно, зрозумівши, чим може бути корисною така ідея обміну. Віддаємо те, що нам вже не потрібно, а отримуємо щось корисне для свого життя.
А, Приходите к нам завтра, у нас будут все четыре инструктора, которые будут показывать мастер-классы. А, Один из них э, очень известный Рам Банди. А, Вот. И попробуйте сами, что такое флай-йога, ощутите это все и поделитесь с нами вашими впечатлениями.